Ця історія вразила світ і стала символом незламності українських воїнів. На початку повномасштабного вторгнення Росії, коли українські міста зазнавали масованих авіаударів, у небі над Києвом з'явився таємничий ас, якого почали називати «привидом Києва». Легенда про нього швидко облетіла весь світ. Люди розповідали, що український пілот за перші дні війни збив щонайменше шість ворожих літаків, а загалом його рахунок сягав десятків одиниць. Привид Києва став символом надії. Його образ вселяв віру в те, що українське небо під надійним захистом. Російська авіація, яка планувала панувати в повітрі, несподівано зіткнулася з потужним опором. Це зламало впевненість окупантів та допомогло українським військовим зірвати плани ворога. Українці довго намагалися зрозуміти, хто він в звичайному житті, як його звуть і звідки він. Британське видання The Times у своєму матеріалі стверджувало, що за легендарним образом стоїть льотчик Степан Тарабалка. Втім, вже наступного дня командування повітряними силами Зе Се У спростувало цю інформацію. Степан народився на Івано-Франківщині. Після закінчення Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба став пілотом винищувача Міг двадцять дев'ять. Тарабалка загинув у віці двадцять дев'ять років тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року у небі над Житомиром, захищаючи місто від російських атак. Також одним із прототипів привида Києва називають льотчика-винищувача Міг двадцять дев'ять Андрія Джуса Пільщикова, який захищав небо столиці у складі сорокової бригади тактичної авіації. Він мав понад п'ятсот годин польотів. Пільщиков загинув двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року під час зіткнення двох навчально-бойових літаків на Житомирщині. тридцятирічного пілота поховали на Аскольдовій могилі в Києві. Врешті, встановити особу привида Києва не вдалося. Згодом стало зрозуміло, що привид Києва – це не одна людина, а уособлення всіх українських пілотів, які відчайдушно захищали небо над столицею та іншими містами. Льотчики повітряних сил України щодня виходили на нерівний бій проти переважаючих сил противника, знаючи, що можуть не повернутися. У серпні дві тисячі двадцять третього року Україна офіційно закріпила цей легендарний образ у своїй військовій історії. сороковій бригаді тактичної авіації, чиї пілоти билися за небо Києва, було присвоєно почесне найменування «Привид Києва». Це підтвердило, що герої, які піднялися на захист України в найважчі дні, були реальними. Захист українського неба триває, і сьогоднішні льотчики продовжують справу привида Києва. Вони щодня виконують бойові завдання, збивають ворожі ракети та безпілотники, щоб мирні міста залишалися під захистом.
Привид Києва – це не просто історія про одного пілота. Це легенда, що об'єднала всіх захисників українського неба. Це символ незламності, мужності та готовності боротися до кінця.